Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Один з найвідоміших тревел-ведучих Євген Синельников став тревел-блогером. І вже показав YouTube-користувачам декілька випусків нового проєкту «Як звучить світ. Україна». Про наші міста.
Продюсує Женіне шоу його нова дружина Наталія. Мені здається, чи я десь вже таке бачив.
Не здається, але на «Орел і Решку» нове шоу не схоже, як і стосунки Євгена і Наталії зі стосунками Євгена та його колишньої Олени. <laughs> Все минуле Женя залишив далеко позаду. І у свої сорок один, чекай, йому сорок один, почав життя з чистого аркуша.
Власне, що ж чоловіка до цього підштовхнуло, Євген зізнається тільки нам у новому ексклюзивному інтерв'ю.
Ми вже живемо різними життями. Нащо це штучно продовжувати?
Що стало каменем спотикання у стосунках Євгена Синельникова з колишньою дружиною? І невже правда, що вона не дає йому бачитися із сином?
Олена пішла на принцип.
Що за поспіх змусив режисера так швидко побратися вдруге?
І чим більше дітей, тим краще.
І чим Синельников із нинішньою дружиною хоче переплюнути його спільне досягнення з колишньою?
Це проект буде більш гучний, аніж Решка.
Усі подробиці ви дізнаєтеся першими просто зараз. Минулий рік для ведучого і режисера Євгена Синельникова був насиченим на події, щасливі і трагічні. Та про все по черзі. Почнімо з найголовнішого та дуже особистого. Влітку Женя зіграв весілля зі своєю коханою Наталею. До цього вони були разом чотири роки, хоча знайомі вже давно.
Ми навчалися разом, і в нас був такий... Хм, ще тоді, в інституті. Але тоді були дурні, не відчули, не зрозуміли, що це справжнє кохання, і якось життя розвело нас.
Тоді під вінець Женя повів іншу свою однокурсницю Олену. Їхня родинна історія тривала двадцять років. За цей час Синельникови народили сина Олексія і породили свої дітище – суперуспішне тревел-шоу «Орел та решка». Та хто б міг подумати, що саме воно якраз таки й розлучить пару.
Решка такий проєкт, знаєте, коли ти з року дев'ять місяців десь, десь, в тебе інше життя. І коли це інше життя там десять років, ну, наче ми подружжя, але вже майже чужі люди, бо вона на Мальдівах, а я в Японії. Да? А після того я із Японії поїхав в Мексику, а вона поїхала там кудись ще. Після того пересеклись в Україні, як ти, що ти, а, та-та-та-та, і знову роз'їхались. Просто в один час ми зрозуміли, що Ну, ми вже живемо різними життями. Нащо це штучно продовжувати?
Тепер же затятий мандрівник вирішив створити нове шоу вже з новою дружиною. Так-так, знову сімейний бізнес. Але, за словами Євгена, цей проєкт має перевершити попередній. У компанії коханої та музиканта Євгена Філатова Синельник вирушив Україною, аби показати глядачам, як вона звучить. Такого в нас ще ніхто не робив.
Ми їздимо по, по містах, збираємо різні звуки з композитором і робимо музику. І розповідаємо, як ця музика робиться, з чого вона робиться. Тобто ось тут звук, наприклад, там якихось волонтерів, які допомагають, і з цього звуку буде музика. Всі дивляться очами, всі звикли до красивих картинок. А от як він звучить, цей світ? Звуки. Щоб ми вийшли на вулицю і прислухались, не придивились, а прислухались. Трішечки інший взагалі от світ відкриваємо для глядача.
Почуйте, як звучить Україна.
Ми кажемо не про те, що в нас війна – це жахи, це прям біль і те, те, що відбувається. Ми зараз зміщуємо акцент на те, що ми сильні, ми вистоїмо. Да, вони нас бомблять, але ми не зламаємось. У нас багато сили, ми вистоїмо. Це прям бомба. Я вважаю, що цей проект буде більш гучний, аніж «Решка».
Синельников і сам може розповісти, як звучить Україна впродовж останнього року. Це звуки вибухів та автоматних черг. Їх Женя вперше почув у ніч проти двадцять четвертого лютого, одним із перших серед десятків тисяч інших мешканців Бучі.
Ця картинка, коли ліс, да, сосни, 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 ти ж чуєш, що воно десь летить. Ти так виглядуєш, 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 і ось він вилітає і випускає отак оці от штучки попереду, я не знаю, що це. І ти прям бачиш, що воно летить на тебе.
Напередодні тієї злощасної ночі у своєму маєтку, який щойно добудував, Женя зібрав усю родину, сина і батьків, бо помилково вважав, ніби в передмісті столиці буде безпечніше, якщо раптом щось почнеться. Однак це рішення мало не коштувало їм життя. Евакуюватися з Бучі в перші дні Синельникови не змогли і врешті досиділи до того, що до них завітали небажані гості.
Ти спускаєшся, а в тебе там двадцять п'ять-тридцять цих е, русні заходить в хату, всі з автоматами, всі з фонарями, всі в бронежилетах.
Мабуть, ще ніколи в житті Євген не радів так своїй пізнаваності, бо саме вона врятувала того дня і зірку, і його близьких. У російських нахаб вистачило совісті під дулом автомата попросити у ведучого автограф. Коли візитери вшилися, стало зрозуміло – виїжджати конче необхідно і негайно. Бо загарбники рано чи пізно повернуться і невідомо з якими намірами. На піку нервового напруження Євген вирішив – сьогодні або ніколи. І освідчився Наталі вмить, коли повз їхній будинок колоною їхали російські танки. Такого навіть у кіно не покажуть.
Відчуття того, що завтра можу, ну, я можу не встигнути. Відчуття, що я люблю цю людину, я хочу, щоб вона була моєю дружиною. Це взагалі такий був момент, який всіх підтримав.
Наступного разу власну оселю вони побачать аж влітку. Почекають, поки мине трохи часу після ганебної втечі росіян із багатостраждального міста, і повернуться. А коли зайдуть до будинку, вигляд рідних стін так розчулить Женю та Наталю, що вони навіть думати довго не будуть. Одразу зрозуміють, що своє весілля справлятимуть тут, прямісінько на подвір'ї власного дому. Так і зробили. Церемонія була дуже скромною, у колі найближчих.
Ми і провели там весілля, щоб повернути в цей будинок щастя, можна так сказати, да? Життя, щастя, щоб це, це не асоціювалося з війною, з жахами цими.
Але й великому весіллю бути одразу після нашої перемоги. Головним гостем з боку нареченого там буде Женін син Олексій, який зараз живе з мамою за кордоном і не був через те на розписі.
Сина дуже хотів привезти, і він дуже хотів, але Олена пішла на принцип, я не поверну його в Україну, він і так пережив всі ці жахи. Після перемоги святкуйте, і син буде. Зараз ні. Я дуже хочу поїхати в Грузію, там багато в мене друзів, в Джварі, щоб було справжнє от вінчання, щоб вже перед Богом сказати, що це моя жінка на все життя.
Тепер у закоханих на двох троє дітей, адже Наталя теж мама, має сина Тимура і дочку Агнію. Як ладнають нащадки між собою, це навіть для Жені стало сюрпризом.
Діти познайомились, і Льоха Тимура почав називати братом і Агнію братом ще задовго до пропозиції навіть. Якщо мені син каже: папа, ну коли ти вже одружишся на Наталці, я хочу називати її мама.
Мамою для спільних із Женею дітей Наталя точно стати планує. Він і сам їх дуже хоче, і вже тут, вочевидь, навіть війна на заваді не стане.
Це найголовніше. Ані гроші, ані будинки, ані машини не дають того настрою, того от прям фльору життя. І чим більше дітей, тим краще.
А що матеріальні речі другорядні, Синельников, на жаль, уже мав змогу переконатися особисто. Адже мусив якось змиритися із вщент розграбованим будинком.
Велосипеди, пилисоси, кархер, як його ця, мийка. Ну, там такий список, <laughs> техніка вся пішла. Фотики, об'єктиви, звук, все, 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 все. Електрочайника, підставка залишилась, це забрали. Тобто вони, там PlayStation без зарядки, зубна щітка без зарядки, труси всі, носки, всі віделки, всі ножі.
До речі, росіяни дістались навіть офісу режисера і звідти теж винесли всю техніку та диски з усіма зйомками. Збитки Синельников навіть рахувати не береться, махнув рукою і живе далі. У будь-якому разі його проблеми навіть не порівняти з тими, які мають його батьки. Вони взагалі залишилися без даху над головою. Їхній будинок у сусідньому Гостомелі окупанти фактично стерли з лиця землі.
Там вщент, там немає ні, ані криші, там ну, просто повністю все вигоріло. З речами, з документами, з фотографіями. От вони як вийшли в спортивках, так в спортивках і залишилися. В мене мама навіть не плакала. Вони втратили все – хату, речі. Фотографії – це ж лише як символ. Не залишилось зі старого життя нічого. Жодної фотографії з весілля або там якихось артефактів, яка бабуся, там бабуся передала якусь вишивку, і вона от зберігала мама, нічого не залишилось.
Аби батьківське серце не краялося за втраченим минулим, люблячий син придбав батькові з мамою невеличкий будиночок на Закарпатті. Туди тепер і їздитиме до найрідніших. Сподівається, що колись дуже великою родиною. А поки що Синельников чекає. Чекає на відновлення нормального життя, чекає на нашу перемогу. Бо ж у творчої особистості на неї свої грандіозні плани.
У нас є проект, ми будемо знімати, ну, сподіваюся, що ми будемо знімати, він буде називатися «Місяць перемоги». Не День перемоги, а «Місяць перемоги». Ми хочемо проїхати по Україні і відзняти, як люди святкують. Друзі, не розкисаємо, тримаємося, ми сильні, ми переможемо і зробимо це граючи. Впевнений.